Ви коли-небудь замислювалися, чому ми боїмося вершкового масла 82% і часто обираємо знежирене масло або навіть маргарин? Зараз я вам все розкажу, з вами український нутриціолог Юлія Рокос. Коли в 20 столітті в США різко зросла смертність від серцево-судинних захворювань, науковці звинуватили в цьому насичені жири без чітких доказів. І масло попало під удар. І саме в цей момент харчова індустрія вже мала рішення – маргарин. Дешевий, довговічний, ідеальний для масового виробництва. Його створювали шляхом гідрогенізації – хімічного процесу, внаслідок якого утворювалися трансжири. Саме ті, які пізніше визвали небезпечними для серця. Маргарин продавався як здоровий засіб, який не містить холестерину, а реклама робила решту. Чому ж ми викинули масло з харчування? Тому що це натуральний продукт, це доволі дороге виробництво. Для цього потрібно багато якісного молока. А маргарин він дешевий, довговічний, його легко запатентувати і продавати великими обсягами. Іронія в тому, що сьогодні ми повертаємося до справжнього вершкового масла 82%, яке корисне, яке містить вітамін А, яке містить корисні насичені жири. Бо виявилося, не воно було проблемою серцево-судинних захворювань. Проблемою був страх, брак наукових доказів і те, хто це лобіював. Хочете більше таких розборів? Підписуйтеся на мій канал, щоб розірвати порочне коло харчових міфів, і ми разом повернемо контроль до здорового харчування.